Я не знала свого батька, його не стало ще до мого народження. Попри втрату чоловіка, мама все ж наважилась народити мене і самостійно виховувати. Було дуже важко. Щоб дати мені все необхідне, мама працювала на двох роботах та ще й шукала якийсь підробіток. Коли підросла, я старалася у всьому їй допомагати. Після закінчення школи я вступила у місцеве училище навчатися на кухаря. На вихідних я підробляла в місцевому кафе офіціанткою. Під час однієї зі змін я познайомилась із Сергієм. Виявляється, він теж навчається зі мною в одній групі, але пари прогулював, бо також працював. Ми почали зустрічатись. Мені на той час тільки виповнилось шістнадцять. Я думала, що він кохання всього мого життя, тому віддалася хлопцеві. Уже через місяць я зрозуміла, що я вагітна. Коли Сергій побачив позитивний результат, сказав, що не готовий бути батьком. Після того вечора я більше його не бачила. Навчання він також покинув, а згодом просто зник із нашого міста. Перших п'ять місяців я приховувала свою вагітність, але коли живіт сильно виріс і приховувати своє положення стало неможливим, я зізналася у всьому мамі. Вона була не в собі від злості. Спершу вона почала мене сильно лаяти, обзивати, а коли заспокоїлась, пояснила, що я не повинна народити цю дитину. Донечко, зрозумійте нарешті, що на цьому твоє життя і твоя молодість закінчаться. У тебе ж нічого немає, навіть навчання ще не закінчила. Як ти збираєшся забезпечувати свою дитину? Де ти будеш брати кошти на її потреби? Чи ти думаєш, що це забавка? Поки ще можна, я домовлюся і ми позбудемось цієї дитини. Кожного дня мама говорила про те, що у мене ще все життя попереду. Словом, через декілька днів таких настанов я здалася і таки погодилась піти в лікарню. Лікарка перевірила, як проходить моя вагітність, а потім повідомила, що на моєму терміні аборти ніхто не робить, тому що дитина уже почала формуватися. Чесно кажучи, я навіть зраділа словам лікарки, адже хотіла народити цю дитину, але ж моя мама була проти. На цьому вона не зупинилася. Якимось чином вона дізналась, що є багато інших способів позбутися небажаної дитини. Можна випити ліки, які викличуть у тебе передчасні пологи. Дитина на такому терміні точно не виживе, і всі залишаться задоволені. Ти врятуєш своє і моє майбутнє. І перед людьми не буде соромно. Говорила мені мама, коли ми повернулися додому. Матір зачекала ще два місяці, щоб моєму життю нічого не загрожувало, адже вона часто чула, що жінки народжували семимісячних немовлят.
Поки вона пішла в аптеку купити необхідні ліки, я вибігла з дому, в чому була одягнена, не зупиняючись. Я не знала, куди мені податися, у кого знайти притулок та що робити тепер зі своїм життям. Мої друзі ще неповнолітні і самі живуть зі своїми батьками, тому прихистити мене вони не могли. Інших рідних у мене не було, окрім мами. Взявши останню волю в кулак, забувши про свою гордість заради дитини, я пішла додому до Сергія. Двері відчинила приємна усміхнена жінка, запросила мене увійти, і поки я розповідала, хто я така та чому до них прийшла, вона зробила мені заспокійливого чаю. Батьки Сергія зраділи новині, що стану дідусем та бабусею, і пообіцяли подбати про мене та про дитину. Я пожила у них декілька днів, але сильно хвилювалася за матір. Розуміла, що вона місця собі не знаходить. Коли прийшла до мами, спершу я вислухала, яка я невдячна, безсовісна дитина, а потім мама накричала на мене за те, що я заставила її хвилюватися. Невже вона не розуміє, чому ж я втекла з дому? Того вечора ми з мамою помирилися, і нарешті вона прийняла той факт, що я також скоро стану мамою. Народжувала я довго та боляче. Але коли побачила свого синочка, я зрозуміла, що той біль був того вартий. На випуску до мене прийшли батьки Сергія, моя мама і, на мій великий подив, батько новонародженого. На сьогодні ми з Сергієм одружені та щасливі батьки. Живемо окремо, підтримуємо прекрасні стосунки з батьками чоловіка. Моя мама часто навідується в гості і допомагає з онуком. І вже натякає на ще одного.